Яйцем по Україні качаю, все зло, негатив, що ворогом насилається, знімається, в яйце перекладається. Все, що кацапськими ворожками надіслано, мороками закрито, покрито страхом навіяно, все знімаю, в яйце перекладаю, качаю, качаю з Бахмуту та бахмутського направлення всі порчі, прокльони, мороки, замороки, страждання, руйнування, вбивства, катування, полони, біду, горе, хвороби, безсилля, відчай, страх, все з Бахмуту знімаю, в яйце перекладаю. Де ворог Бахмуту кільце хоче взяти, я це кільце назад відмотаю, де в яйце його закатаю, перекладаю. А як яйце це розіб'ється, то кільце це на шматки розірветься, заклинаю, най буде так. Яйцем по Україні качаю все зло негативом, що, негатив, що ворогом посилається, кацапськими ворожками надсилається, мороками за мороками, страхами навівається. Знімаю в яйце, перекладаю, качаю, качаю з Бахмуту, все на Бахмут, з Бахмутського напрямку, всі порчі, прокльони, мороки, замороки, страждання, руйнування, вбивства, катування, полони, біду, горе, хвороби, безсилля, відчай, страх, хвороби, кашель, насморк, промерзання, все, всі хвороби з Бахмуту, з військових українських знімаю, в яйце перекладаю, все, що я промовляю з Бахмуту, відправляю на яйце, перекладаю, де ворог Бахмуту кільце хоче взяти, яйце, я це кільце назад відмотаю, крок за кроком, час за часом, хвилина за хвилиною назад відкочую, в яйце його кільце закатаю, перекладаю, а як яйце це розіб'ється, то кільце це на шматки розірветься, заклинає, най буде так. Яйцем по Україні качає все зло, негатив, що ворогом надсилається, що кацапськими ворожками, підарасами різними на Бахмут, на Україну надсилається, всі мороки за мороки назад відкочую, в яйце перекладаю, мислення, голови, розум українців, мороки з українців знімаю, в яйце перекладаю, качаю, качаю з Бахмут, з Бахмуту та з Бахмутського напрямку всі порчі, прокльони, мороки за мороки, страждання, руйнування, вбивство, катування, полони, біду, горе, хвороби, безсилля, відчай, страх, навіяний. Все знімаю, в яйце перекладаю, все, що я промовляю з Бахмута, відправляю на яйце, перекладаю. Де ворог Бахмуту кільце хоче взяти, я це кільце назад відмотаю, крок за кроком, час за часом відмотую, де в яйце його закатаю, перекладаю назад його, розвертаю це кільце, а як яйце це розіб'ється, то кільце це на шматки розірветься. Бахмут буде вільний, ворог назад відійде. Заклинає, най буде так. Читати стільки разів, скільки відчу... будете відчувати, що яйце повне. Воно буде на відчуття важкуватим. І хоча буде, от воно зараз важкувате, але тут справа в тому, що відчувається, що воно як вже не живе. Яйце, звичайне, з магазину.
Виносите на вулицю, на проїжджу частину, можете просто шмякнути його і сказати: яйце розбила, все, що на Україну надсилалось, на Бахмут надсилалося, все з яйце вилилося, в Ерефію потекло, протекло через землю, назад посилається. Все, що на Україну надсилалося, посилалося, назад в Ерефію повертається. Яйце розбилося, кільце вороже розірвалося. Най буде так. Кинули декілька копійок, одну, три, бажано однієї номінації, тобто там все по п'ятдесят копійок, всі три копійки, наприклад, кинули, розвернулися і пішли додому. Продовжую працювати. Можна одним яйцем, три яйця, дев'ять яєць. дев'ять дуже, дуже гарна цифра, бо вона має цифру закінчення. До побачення, працюйте.